Як уберегти суспільне мовлення в Україні від політично-олігархічного впливу? Про німецький досвід у цьому питанні сьогодні в «Геофакторі». Вітаю вас у цьому випуску також про таке. Загравання з Кремлем. Греки набивають собі ціну в Євросоюзі. СИРІЗА по-іспанськи. Нові ліві можуть прийти до влади також в Іспанії. Унікальний роботодавець. Секрет успіху готелю, де працюють лише біженці. Коли двоє сваряться, тішиться третій. Принаймні російський президент Путін виглядав дуже самовдоволено, приймаючи в Кремлі грецького прем'єр-міністра. Суперечка між Грецією та рештою Є С, передусім Німеччиною та Францією, безперечно, на руку Росії. На тлі візиту Ципраса до Москви знову спалахнули дискусії про те, чи вдасться Є С зберегти єдність, зокрема в питанні санкцій проти Кремля. Грецький прем'єр з європейського лайнера у російський човен поки пересідати не збирається. Але можливості виторгувати для себе додаткові бонуси на переговорах з міжнародними кредиторами не упускає.
Новому грецькому врожаю, схоже, доведеться далі шукати альтернативу російському ринкові. Москва не пішла на поступки та не зняла ембарго на грецькі фрукти, попри усі сподівання, які грецькі фермери покладали на візит прем'єр-міністра Алексіса Ципраса до Росії. Той у намаганні здобути прихильність Путіна не оминув нагоди згадати і спільну для росіян і греків релігію, і боротьбу пліч-опліч проти фашистів.
Σχέσεις που έχουν σφυριλατηθεί στο βάθος των χρόνων από κοινούς αγώνες, τον κοινό αγώνα των λαών μας ενάντια στον ολοκληρωτισμό του ναζισμού και του φασισμού.
Відносини Греції та Росії закріплені багаторічною спільною боротьбою наших народів проти тоталітаризму та фашизму.
Утім, далі заяв про союзників та братські народи справа не пішла.
Σε πρώτο σκέλος
Навіть якщо більшість греків підтримує загравання Ципраса з Кремлем, коли йдеться про вирішення фінансових проблем Греції, альтернативи Євросоюзу для Афін немає. Адже лише зовнішній борг Греції перевищує річний бюджет Росії, вказують експерти.
Νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε ότι η Ρωσία με τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει και λόγω των κυρώσεων και κυρίως λόγω της πτώσης τιμής του πετρελαίου δεν μπορεί να δώσει τα χρήματα που χρειάζεται η Ελλάδα.
Росія взагалі не в змозі підтримати Грецію. У неї достатньо своїх проблем через санкції Є С та передусім через падіння ціни на нафту. Ще кілька років тому Москві заледве вдавалося допомагати Кіпру, хоча тоді йшлося про значно менші суми.
Είδαμε και στο παρελθόν ότι για πολύ μικρότερο ποσό, δύο με τρία δισεκατομμύρια ευρώ, πολύ δύσκολα έδωσε τα χρήματα αυτά στην Κύπρο.
Тож, відповідно, і потепління у відносинах Греції та Росії швидше намагання вплинути на зговірливість Євросоюзу. Проте такі політичні ігри можуть нашкодити обом сторонам.
Russia had offered Greece um, financial aid, then Russia would have uh, probably risked a further uh, deterioration of the relations between the E U and Russia now that uh, the Ukraine issue is still at a delicate point.
Якби Росія запропонувала Греції фінансову допомогу, то ризикувала б погіршенням своїх подальших відносин з Євросоюзом, адже українське питання все ще дуже актуальне. З іншого боку, Греція мала би лише короткостроковий виграш, але ризикувала б зривом переговорного процесу з кредиторами.
Uh, Greece, on the other hand, would have benefited only temporarily.
Тож наразі Росія не той гаманець, який подужає грецьку економічну кризу, а Греція не той гравець в Євросоюзі, який зможе вирішити проблему санкцій для Москви.
Зрештою, Росія готова роздавати цукерки лише в обмін на вигідні їй пропозиції. Вона й сама має в Греції ласі для себе стратегічні цілі. Не лише в політиці задля розхитування єдності в Є С, але й у економічній царині.
Сьогодні він більше нагадує музей мореплавства. Порт у Салоніках обезлюднів. Спочатку удар нанесла економічна криза, а згодом у серпні минулого року російське ембарго на товари з Є С. Обсяги збуту грецьких фруктів після цього скоротилися на дев'яносто відсотків. Тож не дивно, що в Салоніках, де раніше розвантажували та завантажували левову частку грецького імпорту та експорту, важко знайти бодай один пришвартований корабель. Відповідальність за це тут покладають не на власні помилки чи путінську політику експансії, а на Євросоюз.
Το ρώσικο εμπάργκο επιβλήθηκε γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση προχώρησε σε μία ενέργεια που εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ δεν συμφωνήσαμε.
Російське ембарго з'явилося лише через те, що Є С вдається до дій, проти яких виступає наша СИРІЗА.
Росія хороша, Є С поганий. Такої ж думки, як затята комуністка та водночас заступниця голови грецького парламенту, тут, на півночі Греції, дотримується більшість. Побачити, як кипить робота, можна хіба що в цій частині порту. З точки зору митного права, ця територія не є грецькою. Ці контейнери призначені для Сербії та Македонії. Зовнішня торгівля цих країн значною мірою обертається через цей грецький порт. У дві тисячі тринадцятому році його хотіла придбати державна компанія «Російські залізниці». Однак тоді Брюссель завадив приватизації з політичних міркувань. Сьогодні таке рішення вважають хибним навіть ті підприємці, які не є палкими прихильниками радикальних лівих від СИРІЗА.
Συνεπώς μας συμφέρει, μας ενδιαφέρει ο, ο επενδυτής, ο οποίος θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε, γιατί όχι και ένας, μια ρώσικη εταιρεία.
У наших інтересах залучення інвесторів, які б розвивали регіон. Байдуже хто це, чому б і не російські підприємства.
Зовсім неподалік залізничний центр вантажних перевезень, один із двох у Греції. Потяги та вагони служать вже явно не одне десятиліття, лише одна ще більш-менш придатна колія. На все це свого часу теж накинув оком російський концерн, адже стратегічно проект доволі вигідний. Грецьку залізницю використовують Македонія, Сербія та Болгарія. Утім, підписання цієї угоди теж зупинили, побоюючись, що Москва використовуватиме інфраструктуру для своїх політичних ігор. Тепер ситуація змінилася. Продаж державної власності не бажаний, незалежно від стратегічних міркувань. Однак, якщо приватизацію таки дозволять, то на походження інвестора не зважатимуть.
Της Θεσσαλονίκης, που πρέπει να είναι δημόσιο, να αναπτύξει συνέργειες και να προχωρήσει σε ενέργειες με άλλες χώρες ή με άλλες επιχειρήσεις ιδιωτικού χαρακτήρα.
Порт у Салоніках, наприклад, має залишатися у державній власності. Однак чому б не дозволити у цих рамках спільні операції з іншими державами чи приватними підприємствами?
Росіяни при цьому, вочевидь, є першими у грецькому списку потенційних інвесторів.
Чи відбудеться в Іспанії схожий до грецького зсув уліво? Принаймні настрої напередодні регіональних виборів на Піренейському півострові саме такі. Згідно з опитуваннями, нині тридцять відсотків іспанців, переважно молодь, підтримають засновану рік тому партію лівого спрямування «Podemos». Як і грецька СИРІЗА, іспанська партія має імідж сучасної, інноваторської, активна в соціальних мережах і обіцяє своїм виборцям більше добробуту. Регіональні вибори стануть лакмусовим папірцем здатності «Podemos» рухатися до найвищих державних посад.
В Іспанії це вже звична картина. В останні чотири роки так звані індігнадос, тобто обурені, не припиняють дискусій про майбутнє своєї країни. Щоправда, це вже не просто громадянський рух, а зареєстрована політична партія. Podemos, у перекладі з іспанської «Ми можемо», має усі шанси незабаром прийти до влади. У мадридському районі Сан-Блас, приміром, майже сімдесят громадян щотижня беруть участь у засіданнях місцевого партійного об'єднання, так званого кола. Усього у Мадриді таких кіл двадцять одне, а по всій Іспанії понад сім сотень. Студент Борха приєднався до Podemos, бо не хотів і надалі бездіяльно спостерігати за занепадом Іспанії.
Lo que solemos hacer en las asambleas semanales es más tratar los temas un poco de actualidad, pero del barrio.
Ми обговорюємо не лише актуальні теми, важливі для наших округів, а й національні проблеми, які нас зачіпають.
No nos centramos tanto en temas nacionales, porque creemos que eso se tiene que tratar en otros aspectos y en otros sitios, como pueden ser los consejos ciudadanos. Nos centramos en un poco más en la vida del barrio semanal y en las propuestas que tenemos para los distintos movimientos sociales, porque actualmente, desgraciadamente, en este país, todas las semanas hay algo que nos perjudica dentro del barrio, ya sea bien el del cierre de un parque.
Ми вносимо пропозиції щодо різних соціальних проєктів, які започатковуємо, бо, на жаль, щотижня щось стається, приміром, закриття якогось парку.
Внесені пропозиції Борха оприлюднює на спеціальному дискусійному порталі в інтернеті. Podemos має також власний канал. У своєму колі Борха відповідає за комунікацію між активними громадянами та самою партією. Усі контакти відбуваються переважно онлайн. Опубліковану Борхою інформацію читають, наприклад, Ерік Лабуске та його люди. Вони відповідальні за онлайн-представництво Podemos. Окрім акаунтів партії у Фейсбуці та Твіттері, вони також адмініструють сторінку для дискусій в інтернеті. На цій платформі близько ста сорока тисяч учасників постійно активно обговорюють такі теми, як гарантований мінімум доходів, створення нових робочих місць чи націоналізація банків.
Somos ante todo una herramienta de cambio de la ciudadanía y, y es eh, muy lógico que, que todas las decisiones internas sea la misma ciudadanía la que las tome.
Ми вважаємо себе передусім інструментом громадян. Тому логічно, що всі внутрішні рішення повинні знаходити підтримку серед населення.
Eh, y aparte no somos una organización que, que pida un carné a la gente, es decir, no importa si, si antes has estado en el P S O E, si antes has estado En el P.
Ми не є організацією, яка вимагає від людей ідентифікації. Нам байдуже, чи був хтось раніше прибічником соціал-демократів чи консерваторів.
На засіданні в Сан-Блас триває дискусія. Йдеться про те, чи повинна Podemos підтримати референдум щодо запровадження національного гарантованого мінімуму. Якої позиції у певному питанні дотримуватиметься партія, вирішують не окремі політики чи експерти, а усі її члени. Кандидати, що представляють Podemos на публічному рівні, походять переважно з таких кіл. Як, наприклад, Беатріс де Лара. Юну інженерку обрали до громадської ради Podemos у Мадриді за допомогою онлайн-голосування. Вона впевнена, що невдовзі політичний курс визначатимуть громадяни.
Це історичний шанс і величезна відповідальність. Для всієї Європи це стане взірцем і доказом того, що ми можемо щось змінювати і вирішувати проблеми інакше, самі долучаючись до управління.
Щоб втілити ці амбітні ідеї, Беатріс та її соратникам доведеться дати ще не один урок з користування інтернетом старшим поколінням в Іспанії.
В Україні нарешті стартувало суспільне мовлення. Країна йшла до цього довгі два десятиліття. Президент Порошенко пообіцяв захищати свободу слова новонародженого каналу. Тим часом у Німеччині суспільно-правове мовлення існує вже понад півстоліття. За цей час німецька модель себе виправдала і багато в чому може бути взірцем. Як функціонує суспільне мовлення у Німеччині та чого в нього можна повчитися, з'ясовував мій колега Олександр Голубов.
Німецьке суспільне мовлення було створено одразу після Другої світової війни. Жахи гітлерівської пропаганди стали причиною того, що державу було вирішено назавжди позбавити впливу на засоби інформування суспільства. Задля забезпечення плюралізму були створені незалежні одна від одної регіональні телекомпанії. У кожної з них свій бюджет та своя редакційна політика. І хоча у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році їх об'єднали під брендом A R D, вони зберегли свою незалежність. Пізніше був створений також окремий загальнонаціональний телеканал C D F. На відміну від українського суспільного мовлення, який надалі фінансуватиметься із державного бюджету, німецькі мовники отримують гроші безпосередньо від громадян Ф Р Н. Усі домогосподарства країни вносять абонентську плату, яка наразі складає сімнадцять з половиною євро на місяць. Розмір плати визначають прем'єр-міністри федеральних земель. Вони роблять це на основі висновків відповідної комісії, в яку, окрім політиків, входять представники різних громадських організацій.
Wichtig ist dabei, dass diese Kommission zur Ermittlung des Finanzbedarfs eine Kommission ist, die aus unabhängigen Sachverständigen zusammengesetzt ist.
Важливо, що комісія, яка визначає фінансові потреби мовників, складається із незалежних спеціалістів.
Ja, das sind Vertreter gesellschaftlicher Gruppen, die in diese Kommission äh, entsandt werden.
Це представники громадськості, які відряджаються до цієї комісії, часто вони є науковцями.
Oft sind es Wissenschaftler.
Така схема дозволяє зібрати на потреби суспільного мовлення чималу суму. У дві тисячі тринадцятому році загальний бюджет найбільших суспільних мовників становив понад сім з половиною мільярдів євро. ARD отримала найбільший шматок цього пирога – більше п'яти з половиною мільярдів, ZDF – утричі меншу суму. Більшість коштів збирається за рахунок абонентських внесків. Лише незначні гроші отримуються за рахунок рекламних надходжень, адже рекламу на суспільних телеканалах можна розміщувати лише протягом декількох годин у вечірньому ефірі. Таке обмеження джерел фінансування суспільних мовників також має свої причини.
Der große Vorteil des öffentlich-rechtlichen Rundfunks ist, dass er unabhängig von Quote auf die Qualität der Inhalte achten kann.
Великою перевагою суспільно-правового мовлення є те, що його якість не залежить від комерційної складової.
Der private Rundfunk ist werbegesteuert und kann nur das senden, was die Werbewirtschaft am Ende bezahlt.
Приватне телебачення забезпечується рекламою і змушене транслювати лише те, за що платитимуть рекламодавці.
Der öffentlich-rechtliche Rundfunk kann sich leisten, eine große Bandbreite der Themen abzudecken, für jedermann über jedes Thema zu berichten, ohne finanziellen Druck.
Суспільні ж мовники можуть дозволити собі більше різноманіття тем, незважаючи на фінансовий тиск.
Завдяки цьому німецькі суспільні канали пропонують глядачам політичні ток-шоу та аналітичні програми, присвячені актуальним подіям, а також численні освітні проекти. Втім, багато німців не задоволені величезними обсягами фінансування суспільних мовників. Мовляв, у час, коли усю інформацію можна безперешкодно знайти в інтернеті, це занадто велика розкіш.
Nach meinem Eindruck ist die deutsche Gesellschaft zunehmend skeptisch mit Blick auf den öffentlich-rechtlichen Rundfunk, was daran liegt, dass man Rundfunkbeiträge in einer Höhe von knapp zwanzig Euro im Monat leisten muss und oft das Gefühl hat, dass die Qualität, die dafür geboten wird, eben nicht den Anforderungen des Bürgers erfüllt.
Є відчуття, що німецьке суспільство дедалі скептичніше ставиться до суспільно-правового телебачення. Особливо до того, що за це доводиться платити щомісячні внески майже в двадцять євро, тоді як якість продукції не відповідає вимогам громадян. Є відчуття, що приватне телебачення, яке фінансується лише за рахунок реклами, інформує так само якісно, як і суспільні мовники.
Man hat das Gefühl, dass der private Rundfunk, der werbefinanziert ist, in einer ähnlichen Qualität berichtet, wie es der öffentlich-rechtliche Rundfunk tut.
Зважаючи на критику, німецькі суспільні мовники нині оптимізують свої витрати. А через надлишок надходжень з квітня цього року навіть було зменшено абонентський внесок, щоправда, поки лише на сорок вісім центів. Водночас саме фінансова незалежність вже шістдесят п'ять років залишається однією з головних передумов успіху суспільно-правового мовлення у Німеччині.
Що може запозичити від німецької моделі український суспільний мовник? Запитаємо про це речника німецької спілки журналістів Гендрика Цернера. Пане Цернере, то які сильні сторони німецького суспільного мовлення?
Also die Stärken des deutschen Modells, das ja inzwischen auch schon auf eine lange Geschichte, nämlich auf die Geschichte eines halben Jahrhunderts zurückblickt, bestehen vor allem in der Unabhängigkeit der Journalisten und darin, dass sie eben keinen Weisungen von oben, sprich von politischen Parteien oder von einzelnen Politikern unterworfen sind.
Сильні сторони німецької моделі, а це, власне, вже багаторічний досвід з історією у півстоліття, так от сильні сторони полягають насамперед у незалежності журналістів. У тому, що їм не дають жодних вказівок згори, тобто від якихось політичних партій або від окремих політиків.
Ähm, Die Also Unabhängigkeit des öffentlich-rechtlichen Rundfunks ist, äh, glaube ich, die wichtigste Errungenschaft, äh, die der Fernsehjournalismus in Deutschland hat.
Незалежність суспільно-правового мовлення є, на мою думку, найважливішим досягненням, яким може похвалитися тележурналістика в Німеччині.
Ну, а як, власне, зробити так, щоб українське суспільне мовлення не перетворилося на чиюсь маріонетку і змогло залишатися справді незалежним?
Also ich glaube, am besten lässt sich das verhindern äh, durch eine starke und unabhängige Justiz.
Гадаю, найкраще цього можна уникнути, маючи сильне незалежне правосуддя.
Wir haben in Deutschland natürlich auch in den zurückliegenden Jahrzehnten immer wieder die Versuche von politischen Parteien und auch von einzelnen Politikern bis hin zur Regierung gehabt, Einfluss zu nehmen auf äh, den öffentlich-rechtlichen Rundfunk.
В історії німецького телебачення теж були спроби з боку політичних партій чи окремих політиків у той чи інший спосіб чинити певний тиск на ЗМІ, зокрема і на суспільно-правове мовлення.
Ähm, diese Versuche sind jedoch in Deutschland alle am Bundesverfassungsgericht gescheitert, das mehrfach die Staatsferne, wie es äh, dann so genau hieß, ähm, des öffentlich-rechtlichen Rundfunks bestätigt hat.
Однак усі ці спроби в Німеччині зазнали нищівної поразки у Федеральному конституційному суді, який не раз підтверджував принцип відокремленості держави і суспільно-правового мовлення.
Und ich glaube, das wäre auch in der Ukraine unbedingt notwendig, dass es eine, eine starke und unabhängige Justiz gibt, die die Rolle des öffentlich-rechtlichen Rundfunks als unabhängigem Medium äh, stärken würde.
І я переконаний, що Україні нагально необхідно, щоб нарешті запрацювало сильне і незалежне правосуддя, яке б посилювало роль суспільно-правового мовника як незалежного мас-медіа.
Україна вже понад рік без Януковича. На вашу думку, чи стало за цей час більше свободи слова?
Also nach meiner Beobachtung, wobei ich natürlich auch ganz klar sagen muss, ich sitze hier in Deutschland sehr weit von der Ukraine weg, ist die Pressefreiheit und ist die Unabhängigkeit der Journalisten, über die Vorgänge in der Ukraine zu berichten, seit äh, Beginn der Konflikte in der Ostukraine stark eingeschränkt.
За моїми спостереженнями, хоча мушу зауважити, що я перебуваю в Німеччині дуже далеко від України, свобода преси та журналістів від початку конфлікту на Донбасі сильно обмежена. На щастя, ще не доводиться говорити про невільну пресу.
Ähm, man kann zwar zum Glück noch nicht von einer unfreien Presse sprechen, aber die Möglichkeiten der Journalisten, frei und unabhängig zu berichten, waren in der Ukraine schon mal besser, als sie es im Augenblick sind.
Але якщо говорити про можливості журналістів вільно та незалежно висвітлювати те, що відбувається на Сході, то в історії України вже були часи, коли з цим було краще, ніж це є тепер.
Пане Цернере, Київ нині всіляко намагається боротися проти російської пропаганди як всередині країни, так і за кордоном. Що би ви тут порадили?
Also das geht nur durch äh, wirklich unabhängige und kritische Informationen und vor allem auch durch umfassende Informationen.
Це можливо лише шляхом критичної та незалежної інформації і, головне, повної та всебічної інформації.
Ähm, ich weiß, wovon ich spreche, denn wir haben in Deutschland auch die Situation, dass ähm, russische Propaganda versucht, äh, die öffentliche Meinung in Deutschland zu beeinflussen.
Я знаю, про що кажу, бо ми теж нині зіткнулися з тим, що російська пропаганда намагається вплинути на громадську думку в Німеччині.
Ähm, dagegen kann man aber nicht selbst eigene Propaganda setzen. Das wäre, das wäre verheerend für die, äh, für die Unabhängigkeit des Journalismus, sondern dagegen kann man nur Informationen setzen.
Але для боротьби з цим не можна самому вдаватися до власної пропаганди. Це було б убивчо для незалежної журналістики.
Dagegen kann man nur unabhängigen und kritischen Journalismus setzen, damit äh, die Menschen von dem überzeugt werden, was auch wirklich äh, passiert.
Протистояти цьому можна лише подаючи об'єктивну та критичну інформацію, якій довірятимуть глядачі.
Дякую, пане Цернере. Більше інформації про свободу ЗМІ в Європі, а також про те, як тут протистоять російській пропаганді, читайте на сайті української редакції Deutsche Welle.
Перш ніж отримати статус біженця у Європі, на долю втікача зазвичай випадає безліч випробувань. Переслідування на батьківщині, втеча з ризиком для життя, обтяжлива тяганина з установами, аби отримати притулок. І от коли всі формальності позаду, здавалося б, можна почати нарешті нове щасливе життя. Але тут постає інша проблема. Багато біженців роками залишаються без роботи. Героям нашого наступного сюжету, можна сказати, пощастило. Усі вони працевлаштувалися в особливому місці – віденському готелі «Магда», де працюють лише біженці.
З вікон відкривається унікальний краєвид на Віденський Пратер – центральний парк відпочинку австрійської столиці. Фасад колишнього притулку для літніх людей натомість не такий ексклюзивний. Усередині, однак, усе доволі мило. Після ремонту тут скрізь має відчуватися зовсім інша атмосфера – відкрита та чиста. Працівники готелю розмовляють загалом двадцятьма чотирма мовами. Оцей працівник родом із Гвінеї-Бісау, справжній поліглот. Він володіє сімома мовами. За словами чоловіка, у сімнадцять років він викрав документи з президентського палацу, докази корупції тодішнього керівництва Гвінеї-Бісау. Потрапивши у поле зору спецслужб, мусив тікати. Три тижні він переховувався на італійському контейнерному судні, намагаючись дістатися до Європи.
Nach zwei Wochen war Wasser aus.
Через два тижні у нас закінчилася вода, але ніхто не наважувався попросити допомоги в екіпажу.
Keiner traut sich zu dem Schiff zurück, mit dem überhaupt in der schmeißen
Всі боялися, що нас просто викинуть у море чи щось таке. На щастя, серед команди був чоловік із Сенегалу.
Glück war jemand, der dort aus Senegal.
Я зміг з ним порозумітися французькою.
Ich konnte mit ihm wenigstens Französisch sprechen.
У цьому готелі можна почути багато таких історій. Портрети біженців, які тепер тут працюють, висять у фоє. Керує закладом католицька благодійна організація «Карітас». У Європі вона має цілу мережу притулків для біженців, але своїм проєктом у Відні «Карітас» хоче звернути увагу на іншу проблему.
Wir sehen ganz einfach, dass Asylwerberinnen und Asylwerbern der Zugang zum Arbeitsmarkt oft jahrelang versperrt ist, dass diese Menschen zum Nichtstun verdammt sind, äh, im Wartesaal des Lebens festhängen und ihre Fähigkeiten, ihre Zuversicht und auch ihre Hoffnung in dieses Land auch zunehmend verlieren.
Ми бачимо, що шукачам притулку нерідко роками закритий шлях на ринок праці. Ці люди, по суті, приречені на байдикування. Через це вони втрачають свої здібності, упевненість у собі, а також свої надії.
Так почувався й інженер-технік з Ірану Антоніо Піані. На батьківщині він був борцем за демократію і через це не раз опинявся у в'язниці. Довелося втекти з країни. В Австрії він дванадцять років жив без постійної роботи, і це його дуже гнітило. Антоніо зрозумів, здобута свобода небагато варта без роботи.
Das, ich glaube, das gehört zum, zum Leben einfach.
Гадаю, це просто невід'ємна частина людського життя – працювати.
Äh,
Не можна просто сидіти бездіяльно.
Arbeiten ist eigentlich äh, ein Teil vom Leben.
Робота – це дуже важливо.
Man kann nicht einfach herumsitzen.
У готелі працюють люди шістнадцяти національностей. Уздовж сходів висять прапори їхніх батьківщин. Тут представлені усі основні релігії світу. Сегун Брінс – християнин і мусив тікати з Нігерії від терору ісламістської організації Боко Харам. Бойовики замордували його дружину, але він не має жодних упереджень щодо своїх мусульманських колег.
Я не маю жодних проблем з ними. Це ж не ці люди вбили мою дружину. Крім того, Бог створив кожного з нас, байдуже мусульманина чи християнина. Над усіма нами один Бог.
Себастіан, готельний менеджер, знає, наскільки складно дати собі раду на чужині. Сам він ще в дитинстві приїхав до Австрії з не таких уже й далеких Нідерландів. Але навіть йому знадобилося понад три роки, перш ніж він знайшов тут нових друзів.
Я можу трохи уявити собі становище наших співробітників, яких почасти досі не приймають у суспільстві.
А от гості готелю концепцію цього унікального закладу у Відні прийняли.
На відміну від решти Австрії, яка радше консервативна, Відень сам по собі доволі змішаний, тому така концепція добре пасує до міста.
Позитивна також атмосфера, усі дуже привітні, надзвичайно.
Маючи такий досвід за плечима, співробітники готелю, зрозуміло, дуже мотивовані. Історія кожного з них дуже зворушлива, а враження не менші, ніж якщо проїхатися на знаменитій оглядовій каруселі у Пратері навпроти готелю.
У Європі регулярно спалахують дискусії про легалізацію легких наркотиків. Зокрема, марихуана часто просто необхідна смертельно хворим людям, для яких це чи не єдиний засіб, що може полегшити їхні страждання. У Бельгії знайшли своє рішення.
Цей косяк скручує смертельно хвора людина. Омер Схейре невдовзі помре. Багато років хворий на рак чоловік страждав через жахливий біль. Віднедавна Омер курить марихуану, бо звичайні знеболювальні йому вже не допомагають.
Я приймаю купу усіляких гидотних ліків, а вони не допомагають. Взагалі ніяк. Лише оце допомагає.
Раніше цілющу траву для Омера купував на вулиці його син. Якість була поганою. Марихуана часто містила домішки лаку для волосся, свинцю чи навіть плісняви. Тепер марихуану хворому постачає Йоб Омен. Він засновник бельгійського громадського клубу марихуани Cannabis Social Club, членом якого є Омер.
А почалося все дві тисячі шостого року. Публічне заснування Cannabis Social Clubs відбувалося так, як можна собі уявити – з поліцією, затриманням, судом та вироком. Однак в апеляційному суді вирок переглянули на користь Йопа та його прибічників. Ми вирушаємо до одного із сімнадцяти клубів у Бельгії. Їх ретельно охороняють, а місце розташування повідомляють лише посвяченим. Тут вирощують коноплі для Cannabis Social Club. Кожному з трьохсот вісімдесяти членів клубу належить рівно одна рослина. Лише стільки дозволяє бельгійська держава. Річний внесок члена становить приблизно двадцять п'ять євро. Кожен грам зібраної трави коштує ще сім євро. Ці кошти йдуть на оплату струму, води та роботи садівника. Мати прибуток від вирощеної марихуани заборонено. Йоп Омен хоче передусім завадити тому, щоб на хворих наживалися наркодилери.
Їм начхати на здоров'я людей та якість продукту. Для них головне – гроші. Ми можемо позбутися їх, подбавши про прозоре постачання. Саме це робить Cannabis Social Club.
Усе це відбувається перед носом у Єврокомісії. Хто зна, чи усвідомлюють там, як ліберально в Бельгії обходяться з марихуаною. Давати коментарі з цього приводу в Єврокомісії відмовляються. Дана Спінант багато років була координаторкою відомства боротьби з наркотиками Єврокомісії. От тільки у численних інтерв'ю експертка чомусь постійно запевняє, що ЄС за це не відповідає.
Це виключно в національній компетенції.
Це певною мірою дивує, оскільки у своїй власній стратегії щодо наркотиків Європейський Союз пише, що Єврокомісія зрештою таки відповідальна. Утім, інтерв'ю на тему легалізації марихуани її представники все одно не дають. Щоб таки примусити Єврокомісію висловитися щодо легалізації марихуани, навіть було організовано європейську громадську ініціативу We'd Like to Talk, у назві яку можна перекласти як «Ми хотіли б поговорити», заховане ще й слово «weed» – трава. Прихильники легалізації марихуани упродовж року намагалися зібрати необхідний для цього мільйон підписів. Однак ідея провалилася. Тільки сто сімдесят тисяч європейців підписалися під зверненням.
І це все на сьогодні. Що ще непокоїть, дивує чи зворушує європейців, дізнавайтеся на сайті Deutsche Welle українською або на нашому відеоканалі в Ютубі. Я прощаюся з вами. На все добре.